Це моя земля.
Будемо стояти до кінця.
Всі, хто зазіхав, об наші щити списи ламав.
Контрнаступ! З С У тут! Контрнаступ! Окупант труп! Контрнаступ! Борщ то не суп! Контрнаступ! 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 З С У тут! Контрнаступ! Окупант труп! Контрнаступ! Борщ то не суп! Контрнаступ! Контрнаступ!
Бачу танк.
Який?
Леопард.
Де ти його бачиш?
В Німеччині.
Василь, що ти мелиш?
Ну який танк на сході України? Ну, руський! Ну,
То стріляй.
я боюсь промахнутися.
Ти вже вісімсот метрів. Василь. Він їде на нас.
Ти знаєш, скільки коштує снаряд?
Скільки?
двадцять тисяч доларів. Промахнусь, хто буде винен?
Хто всрався? Невістка.
Я прошу. двадцять тисяч доларів американці скинули податками, щоб Василь з Коломиї вальнув мимо каси.
Василь, тебе возили до Британії. Тебе навчали, та? Нащо?
Excuse me, sir, я того не хотів. Я думав, то автобус на Бахмут. Я сів, проснувся, Біг Бен, добрий вечір. Ну, і там нас учили по-іншому, знаєш, там ловили росіян, клали в танк, щоб для нас була мотивація скоріше вчитися.
Яких росіян?
Ну, а ті, що живуть в Лондоні.
Які?
Вже не живуть в Лондоні, у ті, що. Кращий студент грудня.
То ти попадав. Чого ти боїшся? Стріляй!
Я цих не бачу, а тих в Лондоні нам на капот клали як ляльку на весільному кортежі. Хай підійдуть ближче.
Ближче. Твій кортеж триста метрів. Танк триста метрів до нас. Стріляй, Василь.
Триста? Відсосіть у націоналіста. Ну що там?
Що, що? Промазав.
Знову мені Байден буде вночі снитися, що він щось робить для нашої перемоги, а я ні.
Василю, який в сраку Байден нас стріляй з гранатомета, вони вже метрів двісті.
Може, триста?
двісті.
Жаль. Як цим стріляти все на іспанській. Ти яку мову вчив в школі?
Російську. Ну, ну, ну я з Харкова.
Ну то побіги, поясни людям, нехай трішечки почекають, поки ми тут все іспанською розберемося.
Такий мудрий, так? Такий мудрий. Минулого разу ми брали полонених. Ти що просив? Андрій, перекладі, не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень було.
То традиції, вони мали би того знати. Клич Сергія. Він на заробітках у Іспанії був, хай поможе.
Сергій!
Бог вам в поміч.
Дякую.
А ви бачили, що танк їде? Десь метрів сто п'ятдесят.
Може, триста.
сто п'ятдесят.
Знову жаль. Ти ж мову іспанську вчив, що пише?
Що? То це іспанська. Я був в Португалії.
Василь, у нас там щось є португальське.
Я не знаю, тут ціла купа.
Є портвейн десять літрів в мене.
Ти яку мову в школі вчив?
Російську? Я з Дніпра.
О, тепер все ясно. Може би ви другі мови вчили, то ми з тої всієї купи вже би чимось стрілили. А так вчили російську і стріляють по нас.
Я придумав. Давай стріляти, як діти в ліфті.
Та як?
Нажимай всі кнопки.
Походу розібрався, скільки до цілі?
<laughs> Ти не повіриш, вони від'їжджають назад. Знов триста.
Ха-ха. Триста. Вже горить шматок рашиста.
Що, хлопці, нас вітаю. Влучно. Бог почув ваші португальські молитви.
Але я навіть не вистрілив.
Як не вистрілив? Якщо, якщо не ти, то хто? То леопард в українських степах. Де ви були?
Німецьку вчили.
То дожилися, ну. Щоб забути російську, ми вчимо німецьку.
Що будемо робити?
Я би бахнув.
З Джавеліна?
Ні, піци.
Піци?
Піци. Пронто, пронто.
Пронто на зв'язку.
Мінус один танчик.
Беліссимо!
Він просто був на заробітках в Італії.
Ще один.
Слухай, нам би щось поїсти. Замов нам дві піци, але так, щоб прямо в окоп.
Пропоную комбо-набори від Pronto Pizza. Вони десять відсотків віддають на З С У з комбо-наборів. Якщо замовити на нашу роту, то буде нам бандеромобіль.
А то пронто піца, то що твоє чи що?
Ні, але я там працював піцайолом.
Ким?
Піцайолом!
<laughs> А в нас ти хто?
Кулеметник.
<laughs> То хоч то добре. Так, давай нам дві піци. Хлопці, закругляємося. Їде танчик.
А, поки не буде метрів триста, я не встану.
Василю, не повіриш. Рівно триста.
Від сусід у націоналіста.
Контрнаступ! З С У тут. Контрнаступ! Окупант труп. Контрнаступ! Борщ то не суп. Контрнаступ! Контрнаступ! Контрнаступ!
Товариство, сподобався скетч? Хочете продовження? А як на рахунок концерту? Побачите оці кращі наші номера і нові номера вживу.
От, запрошуємо вас на наші благодійні концерти у Львові та Києві. Ми за рахунок цих концертів купимо бандеромобілі для Чернівецької бригади, Львівської, Житомирської, Хмельницької. Плануємо по десять бандеромобілів зібрати кошти на цих концертах чи інших нових, поїдемо в інші міста, поки ми цю нашу місію не виконаємо. Актори нашого шоу саме з цих міст, тож запрошуємо вас до Львова. тринадцятого червня, театр Марії Заньковецької. Це буде нова програма, квитки на концерт, які були Довженко, будуть діяти. От, програма буде мати назву «Контрнаступ». І двадцять шостого червня це також в Києві перенесений наш концерт «Кращі номери The Best» в Палаці Жовтневому двадцять шостого червня. Чекаємо всіх на наших благодійних концертах, де ми будемо збирати на бандеромобілі для Чернівецької, Хмельницької, Житомирської, Львівських бригад. Дякую. Слава Україні!